Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, 26 листопада, у п'ятницю, я вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Ну і в першій частині якраз фактаж, хід справ, пов'язаних з бойовими діями насамперед, ну і до певної міри, як мені здається, узгодженістю цього тиску, в тому числі і повітряних ударів, з тією тактикою, яку обрала американська адміністрація після того, як ну, демарш чи бліцкріг, окей, бліцкріг з цією угодою, з дедлайнами до Дня подяки їм не вдався, тому що був зламаний партнерами України і, по суті, союзниками Сполучених Штатів, які теж, в свою чергу, висловили Трампу ультиматум стосовно неприйнятності його позиції. Але що до того призводило, сьогодні все більше і більше якби про це починають говорити, і витоки, і ці зливи телефонних розмов, це просто мега-супер і ну, просто чергове підтверджує наші з вами висновки, що команда, яка очолюється, якщо там є команда, там Віткофа чи чинник Віткофа, це 100% російський напрямок. Але зараз до цього перейдемо, бо якраз активізація і наших партнерів, вона теж дуже показова, бо цей план попередній на 28 пунктів від Трампа, ну, дійсно всіх налякав. Ну, Трамп так мислить, Трамп мислить, Віткоф мислить, добре, що там втрутився Рубіо, але на сьогоднішній день по лінії захисту України президент Зеленський і президент Фінляндії пан Стубб узгодили подальші кроки в мирних зусиллях. Була телефонна розмова, очевидно, після розмови пана Стубба із президентом Трампом. Я вам казав, що це секретна зброя України, от сам Стубб і пані прем'єр Італії Мелоні. Безпека України може визначатися лише з залученням України, так само, як безпека Європи може визначатися лише за участі Європи. Звичайно, що велика подяка від президента Зеленського нашим партнерам за конструктивну роботу, плюс була розмова з Мерцом, там була інформація про оновлений рамковий документ, як він був опрацьований в Женеві. Обговорили розвиток ситуації, скоординували наші наступні кроки. Отак от вітіювато дипломатично, можливо, і про Тауруси говорили, а чому би і ні. Торкнулися порядку денного засідання коаліції охочих, де Німеччина якраз є співголовою. Ну і там Стармер, так само прем'єр Британії, він і заявив, що більшу частину того, що пропонує президент Зеленський, точно можна включити до мирного плану. Ну, коаліція охочих, якщо хочете, просто нагадаю, що вона була в відеозв'язку, в форматі відеозв'язку, ніхто нікуди не їздив, ні в самому Рамштайні, там, як в Рамштайн коаліція інколи збирається очно, а тут заочно всі говорили. За словами Стармера, Україна подала кілька конструктивних правок до проєкту мирної угоди, з якою ознайомлений Стармер. Я справді переконаний, що ми рухаємося в правильному напрямі. І сьогоднішні сигнали свідчать, що значну частину тексту, як зазначає Володимир Зеленський, можна прийняти. Ну, тут знову ж таки повертаюся до тези, яку вже починають якби озвучувати в Білому домі, що нам здається, що цей план Путін пошле і навіть не буде його розглядати. Такий варіант не виключений, ну тоді, знову ж таки, Трампу доведеться щось робити. Ну і так само реагувати європейцям, японцям, Південній Кореї на те, як буде в свою чергу реагувати Трамп і що, до речі, буде з Тайванем. Це теж якби маленький, але маркер ситуації. Ну і ще прем'єр Стармер закликав учасників коаліції рішучих посилити свої зобов'язання щодо можливої миротворчої операції в Україні. Це співпадає з риторикою Макрона, з якою ми ознайомилися з вами напередодні. А от, як то кажуть, свіжак-свіжак, наголошено Стармером, що багатонаціональні сили України будуть відігравати важливу роль в гарантуванні безпеки країни. І зазначив, що країни мають закріпити національні зобов'язання, щоб забезпечити максимально підготовлені плани і можливості. Я закликаю колег, які беруть участь в конференції, підтвердити свої національні зобов'язання, тому що ми маємо забезпечити наявність найпотужніших можливостей і найнадійніших планів. Ми також обговоримо наступні кроки з американськими військовими щодо їх власного планування. Ну і прем'єр також підкреслив необхідність сильних політичних гарантій, які продемонстрували, що Росії рішучість міжнародної спільноти реагувати на будь-які порушення. Пам'ятаєте, я вам казав оцінку Офісу президента Зеленського про те, що ці гарантії мають бути юридично визнаними. Ось про що говорить Стармер, щоб це не виглядало там Мінськом або, не дай Боже, Будапештським меморандумом. Крім того, очільник британського уряду оголосив про постачання Україні нових зенітних ракет. Найближчі тижні виступив за повне ембарго на російські енергоносії, зазначивши, що вже ухвалені обмеження мають відчутний ефект. Це правда, але так, щоб тільки Трамп не ввімкнув задню. Ну, план Трампа щодо завершення війни в Україні, звісно, що буде вимагати згоди інших країн-членів НАТО, оскільки чіпляє їх інтерес, це теж загальне враження. Ну, той самий Стармер заявив, що союзники України прийняли рішення працювати над доопрацюванням і існуючого американського мирного плану, а не створювати якийсь альтернативний документ, бо про нього йшлося, і ми вже теж драфти того документу бачили, але він такий, що просто там Путіну треба застрілитися буквально в кабінеті після того, якби схвалили в Росії цей документ. А поки вони вважають, що вони домінують, ну і так видно, що плече їм підставляють учасники щонайменше переговорної групи, яка за завданням Трампа працює з росіянами, той самий Віткофф. І я вже казав, що зараз в медійному просторі цей телефонний скандал, ну коли в Києві була ніч, Блумберг оприлюднив якраз цей злив, де хтось, поки що невідомо, ну я думаю, що рано чи пізно стане відомо, але мені здається, що це якась гілка американської розвідки чи якийсь підрозділ американської розвідки Бо хто ще може володіти таким рівнем технічного забезпечення? Ну, мені здається, що це навряд чи якісь приватні структури. Ну і плюс до всього ці органи чи інституції, якісь правоохоронні, вони, якщо що, там судові позов, бо вже цей Кирил Дмитрієв сказав, це фейк, не ведіться, це все неправда. Ну, якщо неправда, піди подай в суд на Блумберг, я вважаю, ти ж такий великий діяч, подай в суд зроби позов до Блумберга. Ну, але я думаю, що Блумберг публікував це, маючи щось підкласти під такий позов. Тим не менш, сутність там якби на дві частини, бо злили розмову Ушакова, це помічник Путіна, і самого Кирила Дмитрієва. Тобто, ну, відбулася ця розмова, можливо, коли хтось з них був, ну, хто був, Дмитрієв за кордоном, бо інакше, не знаю, що в Кремлі прослушка, то там треба стрілятися очільнику цієї Федеральної служби охорони. Але по факту кілька дуже показових моментів, які дійсно пояснюють, чому саме так менжується Трамп і чому такий Віткофф ну, якби, поради дає, будучи дружбаном Путіна. Ну от, перша частина – це помічник Ушаков. Я не буду переказувати там кожне слово, бо хто захоче, загугліть, там зараз питань немає знайти. Але от Ушаков і очільник цього російського фонду прямих інвестицій Дмитрієв обговорювали схему передачі російського проєкту мирного плану команді Трампа з метою, щоб американці представили ці ідеї як власну ініціативу. Тобто всі висновки, які були зроблені, коли люди побачили цей план, там буква К, ну зразу всі сказали, що це руський план, це росіяни дали, якби без правок Трамп його запропонував. Бо знову ж таки, в Трампа одна, давайте просто зрозуміємо і будемо відвертими. Він просто хоче, щоб зупинилася війна, ну просто це дуже важливо. Він же ж каже, щоб не гинули люди. А чому? Як? Що там в глибині процесу? Йому плювати абсолютно. Ну, це моя окрема точка зору, і якщо Віткофф каже, так я ж можу з росіянами полагодити, бо ж головне ж росіяни. А росіяни кажуть, у нас ультиматум, а Віткофф каже, та нам плювати на ваш ультиматум, давайте просто це зупинить війну, і Трамп буде задоволений. І коли включається Україна, коли вмикаються там західні партнери, союзники, Трамп каже, боже, все пропало, знову нема Нобелівської премії, господи, яка виявляється проблема. Я так думаю, що за 24 години полагодимо, а воно не лагодиться за 24 години. Так от росіяни намалювали цей план і дали Трампу, типу, оприлюдні, начебто це твій план. Чи злив пресу, начебто це твій план. Так от, Блумберг опублікувала зміст розмови між Ушаковим і Дмитрієм, яка відбулася 29 жовтня. А російські чиновники дійсно обговорювали передачу документа Стіву Віткоффу, давньому другу Трампа і спецпосланцю по Росії. При тому, що Віткофф сам радив, і це теж є в цих зливах, помічнику Путіна Ушакову, як говорити з Трампом про Україну. Агентство зазначає, що спецпосланець президента США Віткофф в жовтні провів телефонну розмову з помічником Путіна Ушаковим, під час якої давав поради, Як Росії краще представити свою пропозицію щодо мирної угоди Дональду Трампу. Телефонна розмова між Віткоффом і Ушаковим нібито відбулася 14 жовтня, тривала в районі 5 хвилин. Під час розмови з Ушаковим Віткофф нібито сказав своєму російському колезі, що глибоко поважає Путіна і запропонував, щоб цей правитель Росії зателефонував президенту США перед його зустріччю з українським президентом. Пам'ятаєте, були там якби очікування, ми зараз, а потім дзвонок Путіна і все, якби зустріч була, але результату особливо не було. Зустріч Трампа з президентом Зеленським. Тобто Віткофф порекомендував, аби Путін привітав Трампа з досягненням мирної угоди в Газі, і це було якраз напередодні розмови Віткоффа і Ушакова, і сказав, що Росія підтримала цю угоду, і що він поважає президента США як людину миру. Більше того, Віткофф порадив росіянам випередити президента Зеленського перед зустріччю щодо томагавків. Тобто повна стенограма розмови між Віткоффом і помічником російського диктатора, під час якої американський переговорник безпосередньо пропонував росіянам випередити Україну і поговорити з Трампом, вона є опублікована. Тобто це не якесь голослів'я. Розмова, я вже сказав, відбулася 14 жовтня. 16 жовтня Путін і Трамп розмовляли між собою телефоном, а 17-го приїхав президент Зеленський до Трампа в Білий дім і йому відмовили в передачі американських крилатих ракет «Томагавк». Ось вам хронологія і хто першоджерело цієї теми. Віткофф, який навчав, як говорити зі своїм президентом. Ну, реакція просто шалена на сьогоднішній день. Побачимо, знову ж таки, що з того вийде. Реакція, ну, медійників, це само собою, і політиків в Штатах. Ну, наприклад, такі навіть в епоху Трампа це приголомшує. Стів Віткофф, американський чиновник, дає настанови кремлівському раднику про те, як Путіну слід поводитися з Трампом. Ну, чиновник, мені здається, гучно сказано, вони ж так і позиціонують Віткоффа не як чиновника. Ну, правда, він має посаду, там спецпосланець, але вона, типу, наоплачувана, типу, на громадських засадах. Але якщо ти Ушаков, то, мабуть, трохи ти маєш бути стурбований безпекою своїх комунікацій, що тебе прослуховують. Ще одна теза. Неймовірна історія. Це шокує, навіть якщо ми вже звикли до Віткоффа. Тут він прямо дає поради російським чиновникам, як Путіну варто звертатися до Трампу і при цьому демонструє разюче фундаментальне нерозуміння цілей Путіна і самої війни. Ще варіант. Неймовірно, що Блумбергу вдалося отримати запис розмови Віткоффа з Ушаковим. Це також показує, що Віткофф досі не розуміє всіх вимог Путіна. Або скільки ще разів Віткофф може давати нездійсненні обіцянки і їх не виконувати, як перед Трампом, так і перед Путіним, якому, як ми тепер знаємо, він давав поради щодо того, як підірвати США, НАТО і Україну.
Ще варіант. Віткофф радить іноземному лідеру, як маніпулювати власним президентом. Цікаво, чи вимагатиме тепер Трамп звинувачення в державній зраді проти Віткоффа. Ну, абсолютно логічно. Це, до речі, Христо Грозєв опублікував такий висновок. А ще от видання, наприклад, «Політико», виникає спокуса припустити, що американська розвідка злила це, щоб викрити махінації Віткоффа. Ну, хтось є там, напевно, притомний, бо хто злив Блумбергу записи телефонних розмов, той, хто це зробив, ймовірно, намагається допомогти Києву, адже ці стенограми дають аргументи критикам плану, які називають його капітуляцією перед Росією. Це серйозна проблема, реально серйозна проблема. І одна з багатьох причин, чому ці якби дешеві вистави і таємні зустрічі, ну, напевно, мають припинитися. Ну, це ще фраза конгресмена-республіканця Брайана Фіцпатріка, який теж відреагував на матеріал Блумберга стосовно цієї, ну, вже відкрито проросійської позиції Віткоффа і його допомозі росіянам впливі на позиції Трампа. Дозвольте держсекретарю Марко Рубіо виконати свою роботу чесно і неупереджено. Отака зараз позиція, так що це ще один елемент стусанів, які наступної доби, я не сумніваюся, буде отримувати Трамп. От чому він скасував зустріч з президентом Зеленським, тому що він не очікував, в тому числі і цього зливу. Ну, але якщо розбиратися, ну, дійсно, там в фундаментальних моментах стану речей при адміністрації Трампа, то я вже вам казав, що неозброєним оком виглядає наявність протистояння Рубіо і Джей Ді Венса. Бо, по суті, зараз, коли висунули Віткоффа, знов Венс відійшов трошки в тінь, але Дріскол, цей посол, це ж його креатура. Тобто, по суті, майбутнє України сьогодні залежить від того, хто переможе в битві в Білому домі. А при тому, при всьому, що Джей Ді Венс, якби артикульований Трампом, його наступник. Ну, можливий, коли там вибори, якщо вибори, якщо висунуть його, але Трамп, очевидно, буде рекомендувати Джей Ді Венса, хоча на сьогоднішній день в іншому крилі республіканців якраз говорять про Марко Рубіо. Це теж такий не гучний, не публічний, але є елемент. Так от, Трамп передав план мирного регулювання в Україні Джей Ді Венсу і Марко Рубіо, які мають дійсно принципово різні підходи до українського питання і фактично конкурують за те, якою буде американська зовнішня політика в найближчі роки. З одного боку, віце-президент-ізоляціоніст Венс, який наголошує на реалізмі перед лицем військової переваги Росії. Це те, що говорить Віткофф, те, що говорить Дріскол. Ну, поки що соромиться, але вже напевно, ні, сказав Трамп, я вам цитував його в першій частині. Так от, військові переваги Росії просуває ідею швидкого припинення війни через болючі компроміси для України. З іншого боку, Рубіо, держсекретар, який називав Путіна гангстером і належить до більш войовничого крила республіканців. Він переконаний, що мир можливий лише через тиск на Кремль, а не через поступки Києва. Венс підтримує скорочення американської військової допомоги Україні, стверджуючи, що Штати надто перевантажені Україною і повинні переорієнтувати ресурси на внутрішні проблеми. І його підхід передбачає замороження лінії фронту, нейтралітет України, фактичне визнання російських територіальних захоплень де юре, не де-факто, а де юре. А Рубіо, ну, Рубіо Рейган такий, ну, рейганіст, традиційний яструб серед республіканців, він виступає за збільшення військової підтримки України, включно з далекобійною зброєю, авіацією, додатковими системами ППО. Він вважає, що поступки Путіну лише підсилять його апетити і поставлять під загрозу всю Європу. Венс, як ви пам'ятаєте, одразу підтримав мирний план, погоджений Віткофом, ну тому що Трамп підтримав. Тоді як Рубіо з самого початку просто дистанціювався. Ви ж бачили, що кілька днів його не було навіть чутно. Зрештою, Рубіо брав участь у дипломатичних перемовинах щодо України і Росії. Його позиція оцінюється як значно більш жорстка і більш принципова порівняно з позицією Венса. Він наполягає на тому, що будь-які домовленості мають забезпечити реальні гарантії безпеки для Києва, що, власне, було викладено в цьому 19-пунктному рамковому варіанту, що був узгоджений в Женеві. За даними видань американських, протистояння між Рубіо і Венсом визначить остаточний вигляд американського мирного плану. А чи буде сценарій, що закріплює російські захоплення, чи стратегія тиску на Кремль до прийнятних умов миру? І якраз от Трамп обговорює з Рубіо результати переговорів в Женеві, але ми ще не бачили, як вони типу вчора обговорювали. Але, ну, якось так Трамп не дуже якби сприйняв. Ну, судячи з того, що Трамп вже вночі зміг поговорити. Так от від цієї зустрічі, знову ж таки, буде залежати, який саме курс Вашингтон обере найближчими днями. Для нас дуже добре, що на перемовинах був Рубіо, ну, який загасив цю пожежу. Але Трамп дуже злий на це, і це теж видно неозброєним оком. Але ми побачимо на настрій, коли щонайменше Дріскол приїде до Києва цього тижня, а Віткофф наступного тижня буде у Москві. Ну а щодо роботи української делегації, давайте теж говорити, що та не святі горщики ліплять, але дипломатія України показала вищий клас. Я хотів би респект і уважуха, і не треба тут соромитись абсолютно в цих всіх обставинах. А навіть вон Вашингтон Пост випустив статтю «Зеленський явно прочитав книгу «Мистецтво укладати угоди». Чия книга «Мистецтво укладати угоди»? Трампа. Якщо Україна отримає в результаті гарантії безпеки, а Росія відмовиться, то Трамп логічно повинен буде покарати Путіна. Тобто зовнішня політика президента Трампа не традиційна, але вона також стає передбачувано непередбачуваною.
Він встановлює сміливі терміни, займає раніше немислимі позиції, залишає за собою можливість вибору. Складалося враження, що Трамп готовий відмовитися від підтримки України на користь мирного плану з 28 пунктів, який в багатьох аспектах вигідний Росії, але українці зрозуміли цей хід і діяли відповідно. Зеленський став більш проникливим у спілкуванні з Трампом після того, як в лютому необачно посперечався з ним в овальному кабінеті. Розуміючи, що початкова угода була небезпечною для його країни, президент Зеленський, який зазнав нападок через зростаючий корупційний скандал в себе вдома, зберіг спокій і запропонував провести переговори. От що зламало насправді Трампа. Це факт. І він від того лютував. Вчора оцей пост, який я вам показував, ну 100% якраз про це. Але намагається Трамп все ж таки залишитися з якимось лицем перед Путіним. Ще раз таке враження, що йому теж показали край папочки, яка лежить в Путіна в сейфі. Так, ну а щодо європейських союзників, ну будуть вони працювати над мирним планом, там теж якось в якійсь частині. Суверенітет України має бути збережений, Україна повинна мати можливість захищатися в майбутньому. Питання щодо України і її майбутнього мають вирішуватися Україною. Питання, що стосуються Європи і НАТО, потребуватимуть згоди Європи і членів НАТО. Ну це однозначно. А може Путін скаже, мені плювати, Трамп, напиши, ти там їх всіх перегнеш через коліно, і нехай всі погоджуються. Ось вам як розпадеться НАТО, як варіант. Ну, пісочний рот Путіна в цьому зв'язку, теж вони ж все ж очікують або думають, як відповісти. Ну, швидше за все, вони вже все знають, ці пункти вони бачили, якщо в медіа це все розказують, але офіційно відповідь готують. На основі чого? На основі того, що, за словами пісочного рота Путіна, вони розуміють, що той текст, який неофіційно опинився, зараз вже зазнав змін. Це той текст, який Ушаков з цим Дмитрієвим передали Віткофу, щоб той підсунув Трампу. Настане час, коли будуть здійснюватися наші контакти з американцями, і ми вже офіційно отримуємо якусь інформацію, поки жодних новацій в цьому плані немає. Ми залишаємося повністю відкритими для переговорного процесу. Ми зацікавлені досягати наших цілей політико-дипломатичним шляхом. Ну, цілей – це ультиматум, ви розумієте. Позиція Росії зовсім не змінилася, вона неодноразово підтверджувалася Путіним. Європейці мають підключитися на етапі обговорення гарантій безпеки і системи безпеки в Європі. Не більше того, переговори в Стамбулі поставлені на паузу не з нашої вини, не з нашого бажання. От позиція на сьогоднішній день Кремля, тобто абсолютно тема, що Путін скаже на ці 19 пунктів, а ну їх кудись там подалі. Но з кожною годиною все зростає. Побачимо. От навіть сенатор Грем каже, миру не буде, доки Путін буде вважати, що він керує ситуацією. Ну так Трамп заявляє, що Путін керує ситуацією. Вони сильніші, вони пхають, іде вся тема в один бік, так же він сказав.
Але Грем вважає, що Путін наполягатиме на капітуляції, а не на мирі. Поступки в цьому питанні будуть сприяти подальшій агресії в усьому світі, що в кінцевому підсумку обернеться проти нас, мається на увазі проти Америки. В цьому плані США і решта світу мають в своєму розпорядженні багато карт, які ще не були розіграні проти Росії і Путіна. Ну, абсолютно, бо, напевно, на Ліндсі Грема в Путіна немає папочки, а в Віткофа занадто багато комерційних угод, які він укладав з великою кількістю російських цих візаві, контрагентів в своїх бізнесових проєктах. І які там були гроші, якщо там копирснутися, і чи за що його тримають росіяни так само, це теж велике питання. Ну і встигли вже виправити Джей Ді Венса, який розказав разом із прес-секретаркою Білого дому, що ми вже не віддаємо на шаріка українцям зброю, ми її продаємо, але це не може тривати вічно. Ну, знову ж таки, спеціалісти втрутилися, і посол США при НАТО Меттью Вітакер сказав, що Сполучені Штати хочуть продавати Євросоюзу зброю і після завершення війни в Україні. А наразі це питання перебуває на столі переговорів. Тобто він не повністю заперечив, але пом'якшив позицію, бо насправді те, що не можемо вічно, якби це вічно тривати, ну, мається на увазі найближчі роки, то хай він скаже цим хлопцям, які опікуються збройною промисловістю у Сполучених Штатах. Але за словами пана Вітакера, Штати повинні переконатися в можливості збереження європейського ринку збуту зброї після завершення війни в Україні. Оборонна промислова база тут, в Європі, не може виробляти достатньо для постачання України, тому Штати мають ініціативу, над якими, каже Вітакер, я працюю особисто. Ну і посол доповів, що всі ці питання знаходяться на столі переговорів, існує реальна можливість зблизитися з Євросоюзом, якщо вони готові закотити рукава і розібратися з цим разом з нами. Ну от ця Керолайн Левіт, от я сам собі підказую, що повідомила, що Штати не можуть забезпечити Україну озброєнням безкінечно. Ну і постачання озброєння має обмеження, підкресливши, що таким чином Вашингтон прагне завершення війни. Ну, все, як Путін каже, припиніть постачати Україні зброю. Ну, от таким чином. Ще один момент, який би не випав з поля зору, це наша атомна безпека, а безпека атомної енергетики. Якраз йшла мова про те, що там Запорізька атомна станція, там незалежне управління, типу працює 50 на 50, хоча всі наполягають, ну, Європа і Україна, що це український об'єкт. Ну, вже Гроссі МАГАТЕ там виліз назовні і сказав, що Запорізька атомна електростанція потребуватиме особливого статусу і угоди про співпрацю між Україною і Російською Федерацією, якщо буде досягнуто мирної угоди.
Росія захопила її ЗАЕС, це ж, ви знаєте, найбільша в Європі електростанція, 6 реакторів в перші тижні вторгнення. Станція зараз не виробляє електроенергію, але кожна сторона звинувачує іншу у військових діях, що ставить під загрозу ядерну безпеку. Що Гроссі каже, незалежно від того, на якій стороні лінії вона опиниться, вам доведеться укласти угоди про співпрацю або створити атмосферу співпраці. Ну так може підемо ще візьмемо, я знаю, атомну в Угорщині, як варіант, і будемо наполовину працювати. Ну якщо це так працює, за словами самого Гроссі. Знову ж таки, це про гроші чи через бажання, щоб росіяни проголосували його кандидатуру на посаду очільника Організації Об'єднаних Націй, чи там всі сателіти з орбіти Путіна. Ну, чи, як ви повідомляєте, що чиновники України і США намагаються узгодити проєкт мирного плану, який включає положення про майбутнє Запоріжжя, Запорізької атомної електростанції. За його словами, без миру існує небезпека ядерної аварії. Жоден оператор не може використовувати атомну електростанцію, коли по той бік річки знаходиться інша країна, яка чинить опір цьому і може вжити заходів проти цього. Що значить інша країна по той бік річки? Копніть там цього МАГАТЕ Гроссі, що по той бік річки і по цей бік річки це українська територія, яку незаконно загарбала Російська Федерація. Знаходиться інша країна. Ну, це точно хлопцю йти географію вчити, а не пробувати там балотуватися на очільництво ООН. Ну, побачимо там, що там будуть в результаті, але ну, це просто якби навіть нема про що говорити, хочеться піти помити руки і почистити зуби після от цих констатацій, цих позицій цього Гроссі МАГАТЕ. Так, і два моменти. Один просто для загального розвитку, обмеження росіян по Європі, хоча Чорногорія, які йдуть в Євросоюз. До кінця вересня наступного року Чорногорія буде запроваджувати з росіянами візовий режим, ну якраз зумовлено тим, що йдуть в Євросоюз. І це процес має призвести візову політику у відповідність стандартами Євросоюзу. А наразі, щоб ви теж розуміли, росіяни заїжджають в Чорногорію без візи і там можуть перебувати до 30 днів. Купують нерухомість і там фіксуються. А потім, коли буде Євросоюз, кажуть, хопа, ми вже 5 років тут прожили, ми вже члени Євросоюзу. Да, Владимир Владимирович, які будуть завдання? Катюшу поспівати? Ми поспіваємо їм Катюшу. Так, і з розвитку в нас, друзі, президент Зеленський підписав закон, що гарантує швидкий інтернет для кожного громадянина. А це, до речі, дуже якби перспективне рішення, тому що це стабільний мобільний інтернет по всій території, не просто за констатацією самих операторів, а через те, що українці зможуть самостійно робити оці тести на швидкість, а дані в режимі реального часу будуть надходити до регулятора, і це дозволить швидко виявляти проблемні зони покриття і усувати їх самими операторами. Це дуже хороша історія, коли є покриття, нема покриття, але щоб воно було і максимально покривало територію України. Це дуже важливо. Дякую, друзі. Так виглядає розвиток подій сьогоднішнього дня. Ну, от із поясненнями чи роз'ясненнями тих ситуацій, тих ситуативних моментів, про які сьогодні говорять всі. Це YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене, це мій авторський YouTube канал. Ну, от і собі дозволяю говорити, як мені здається, як я вважаю. Дякую, приєднуйтесь, підписуйтесь. Сподіваюся, що ми плюс-мінус з вами на одній хвилі. І якщо так, і якщо ні, є коментарі, будь ласка, висловлюйтесь. А якщо заходить формат сам по собі, то теж не лінуйтеся і не соромтеся, є категоричні українські вподобайки, лайкоси, і це спонукає алгоритми YouTube трошки швидше обертатися і пропонувати це відео більш широкій громадськості. І сподіваюся, що якраз притомна частина цієї громадськості поповнить нашу спільноту, що може досягатися в тому числі і моментом, коли ви соціальними мережами відправляєте лінки чи гіперпосилання на це відео друзям, знайомим, колегам по роботі. Дякую дуже вам, мої PATREON, спасибі спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече моїй роботі. В описі до цього відео, в принципі, є різні опції. Як маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці 24/7 в своєму форматі, як вміємо, знаємо, можемо, пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі, як завжди, буде з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!